Січень може бути важким місяцем для садівників. Після святкової суєти я завжди маю тугу повернутися до природи в пошуках частини серотоніну. Зовні все виглядає трохи оголеним, але це означає, що зараз чудовий час, щоб обрізати деякі чагарники та дерева. Ідеальний час для обрізки багатьох листяних дерев та чагарників, поки вони перебувають у спокої. Для цього є кілька причин. По-перше, простіше побачити внутрішню структуру дерева та його загальну рамку. Я можу зробити скорочення більш навмисно і краще, щоб побачити форму, яку я хочу створити. Обрізка під час відпочинку менш напружена для листяних рослин. Він також стимулює активне нове зростання ранньою весною, як тільки він зігрівається. Однак пам'ятайте, що обрізка робить рослини більш вразливими до пошкодження від морозу. Якщо попереду ще багато місяців зими та холодної погоди, зачекайте трохи довше з обрізкою. У тепловому кліматі вирізаний досить пізно, щоб рослина повністю спила, оскільки обрізка стимулює новий ріст. Які типи рослин вирізати взимку? Перелічені дерева та чагарники, які цвітуть або фрукти на нових пагонах, це ті, які потрібно вирізати взимку. Сюди входить більшість фруктових дерев і майже всі листяні дерева, які не є плодами. Виняток – чагарники та дерева, які лежать нирки на стару деревину, як вони вже утворюються. Уникайте обрізки таких дерев, як магнолія, форситія, бузок, криваві гортензії, вишневі дерева, рододендрони та лаванда. Якщо ви не впевнені в певній рослині, подивіться, чи лежать вони нирки минулого року. Це саме і слід уникати розрізання взимку. Якщо ви вирізаєте їх, ви ризикуєте вирізати нирки і зменшити або повністю втрачати цвітіння в наступному році. Виконуйте будь-яку обрізку цих рослин відразу після того, як вони цвіте, щоб приділити максимальний час для утворення нових, сильних нирок. Вузько підв'язані вічнозелені рослини та хвойні можуть обрізати взимку, якщо вони, як правило, потребують обрізки. Зазвичай вони не потребують обрізки, якщо ви не хочете надати їм певну форму або вам потрібно контролювати розмір. У цьому випадку сміливо проводять обрізку зараз. Ось кілька дерев та чагарників, які ідеально підходять для обрізки цього місяця. Яблункове дерево та яблучне дерево декоративне. Ботанічна назва: Мелес салфстрайс. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота до 10 метрів. Зони зимової стійкості 4-8.
Яблучне дерево та яблуне дерево декоративні, відмінні приклади фруктових дерев, які слід вирізати взимку. Фруктові дерева не потребують обрізки протягом перших 3 років, за винятком скорочення лідера та видалення пошкоджених гілок. Після цього вам потрібно буде скоротити їх щорічно як частину повного догляду. Короткий лідер або верхня гілка приблизно на третину, щоб зменшити висоту та полегшити урожай. Видаліть з чверті до третини загального зростання минулого року, щоб підтримувати енергію та направити її на нову висоту, розташовану нижче до землі. Це сприятиме вашій роботі в наступні роки. Яблуні повинні рости в пірамідальній формі, а лідер повинен бути приблизно на 2-3 фути над наступним рівнем бічних гілок. Обов'язково вирізайте всі вершини, гілки, що ростуть прямо вгору, та схрещування гілки. Гілки, що перетинаються через центр, зменшують циркуляцію повітря та доступ сонця до центру, а також потенційно послаблюють гілки, які вони натирають. Груша. Ботанічна назва: Pyrus communis. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 2,5 до 15 метрів. Зони зимової стійкості 4-9. Груша значною мірою схожа на яблуні відповідно до їх потреб. Вони віддають перевагу пірамідальній формі з центральним лідером. Ця форма забезпечує найкраще освітлення та циркуляцію повітря всередині коронки. Прагніть до рівномірно розташованих гілок з більш важкою нижньою частиною для зручності збирання врожаю. Спочатку видаліть всю пошкоджену деревину та оцініть форму дерева. Визначте гілки, що ростуть вгору, вгору і всередині. Зазвичай це ті, які порушують загальну форму, яка повинна бути конічною з бічними гілками. Потім скоротити зростання минулого року на чверть до третини. Клен. Ботанічна назва: Азарні види. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота до 45 метрів або більше. Зони зимової стійкості 3-9. Розріжте свої клени взимку, поки вони перебувають у спокої. Вони цвітуть на нових пагонах, і обрізка тепер допомагає їм швидше вилікуватись і розпочати більш потужний старт навесні. У перші кілька років обрізка не знадобиться, якщо ви не прагнете певної форми. Для молодих дерев легка обрізка може стимулювати сплячі бутони, що корисно для розгалуження. По-перше, видаліть всю мертву та пошкоджену деревину та огляньте всередину. Якщо ви вирізаєте цілі гілки, розріжте паралельно до ствола, залишаючи приплив кільця. Вийміть верхівки і перетинаючи гілки, щоб провести внутрішню частину.
Ніколи не видаляйте більше чверті від загальної кількості гілки деревини одночасно. ВС. Ботанічна назва. Алмес Американ. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. До 30 метрів і більше. Зони зимової стійкості. 3-9. Зима – це час для обрізки для спаровування, оскільки холодна погода запобігає надмірному випуску соку. У спокої вони не виробляють соку, що запобігає поширенню захворювань, перенесених жуками, які живляться соком. Це зменшує стрес і, як і більшість листяних дерев, в цей час легше побачити загальну форму. Жалюзі повинні мати форму, укладену або парасольку, з центральним лідером. Форма парасольки створює прекрасне тінисте дерево. Зменшіть розмір лідера приблизно на третину і вийміть усі невеликі гілки з його верху. Ви також можете зняти інші гілки у лідера, щоб створити більш відкриту корону. Переконайтесь, що весь ріст спрямований з основної бочки. Дуб. Ботанічна назва. Погляди керуса. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До 30 метрів і більше. Зони зимової стійкості. 3-10. Обрізання дубів взимку – це хороший спосіб запобігти появі жуків, які поширюють хвороби дуба. Насправді краще уникати обрізання дуба в будь-який інший час року з цієї причини. Для дерев до 3 років скорочується економічно, видаляючи лише пошкоджену деревину. Знімаючи гілки на багажнику, завжди залишайте приплив кільця. Не відріжте їх бочкою. Для великих дуб може бути корисно найняти арбориста, оскільки він буде знати, як найкраще піклуватися про це дерево. Ніколи не вирізайте дуб більше третини за один раз. Вони не терплять сильної обрізки. Попіл. Ботанічна назва. Факсинус. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. До 24 метрів. Зони зимової стійкості. Від 2 до 9. Смури – це високі дерева з куполоподібною короною, що робить їх чудовими постачальниками тіней. Вони ростуть помірно і з часом можуть стати досить високими. Почніть, коли попелу виповниться 2-3 роки, і виправте форму, поки гілки ще невеликі.
Видаліть слабке і поріжте на нирку, щоб стимулювати розгалуження. Оскільки може утворюватися дуже великі коронки, іноді краще зробити їхні вершини. Сюди входить видалення верхніх гілок для стимулювання корочої бочки та сильної нижньої частини. Це знижує ризик падіння гілок, які можуть завдати шкоди. Для цього процесу краще найняти арбориста, щоб не завдати шкоди золу. Арбористи також зможуть перевірити та лікувати потенційну інфекцію золота смарагдового попелу, перш ніж вони завдають шкоди вашому дереву. Бокс. Ботанічна назва: Фегес силває. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота до 18 метрів. Зони зимової стійкості 4-7. Книги виробляють сік, а його виділення зменшується протягом решти. Обрізка взимку знижує їх вразливість для шкідників, які їдять сік. Ви можете почати, як тільки вони втрачають усі листя, але чекати холоднішої погоди – це хороша обережність. Буки – щільні, прямі дерева з овальною короною. Довіряйте великим букам арбористу. З часом вони можуть стати дуже високими і широкими. Поставте пріоритети, видаліть мертву, боляче або пошкоджене деревину. Парифікують корону, видаливши перехресні гілки або тих, що ростуть прямо вгору. Видалення нижніх гілок в молодому віці сприятиме утворенню привабливої форми, коли дерево виростає. Ейх. Ботанічна назва: Різання вірджіана. Вимоги до сонця. Повне сонце до повної тіні. Висота 6-12 метрів. Зони зимової стійкості 3-9. Греб виробляє сік, тому він належить до тих дерев, які неможливо обрізати протягом активного періоду зростання. Літня обрізка також може порушити природну форму. Поки дерево молода, щорічно видаляйте одну або дві нижні гілки, щоб досягти потрібної відстані від землі. Великі, зрілі граблі найкраще залишати професіоналам. У проміжний період, хоча дерево не стало занадто великим для самостійної допомоги, відрізане в кінці зими. Видаліть пошкоджену деревину і розріджуйте внутрішню частину, щоб покращити циркуляцію повітря, що запобігає хворобі. Обов'язково використовуйте чисті, різкі ріжучі інструменти для цього дерева, оскільки воно вразливе до захворювань. Горіх.
Ботанічна назва. Юган. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота до 45 метрів або більше. Зони зимової стійкості 4-9. Як і інші в списку, горіхи виграють від обрізки наприкінці зими, ранньої весни, поки вони в спокої. Це зменшує кількість кровотечі і допомагає їм швидше вилікуватись і рости більш активно навесні. Коли вони старіють, вирізають горіхи кожні 3-5 років. Постарайтеся зробити точні розділи, щоб уникнути самої кровотечі, про яку ми говорили. Ці дерева ростуть досить високими, тому ви можете вирізати лідера, щоб обмежити загальну висоту. Видаліть усі пошкоджені або болячі гілки, а також ті, що перетинають один одного або центр корони. Уникайте горизонтальних секцій, де вода може накопичуватися. Галь. Ботанічна назва. Кратайгус моногін. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 3-9 метрів. Зони зимової стійкості 5-7. Таким чином, сильно сік, що закінчується, щоб уникнути сильної сароги, зимова обрізка. Він також стимулює рясне цвітіння навесні. На відміну від більшості дерев, в молодому віці регулярно вирізайте ці рослини, щоб створити привабливу форму та структуру. Оскільки обрізка достатньо кожні 3-5 років. Для глоду вирізайте близько до кільця набору гілки, але не на рівні з бочкою. Зробіть порізи трохи вище нирки і сплануйте ці шматочки, щоб нирка була спрямована в напрямку, де ви хочете, щоб гілка утворилася. Ви також можете зняти нижні гілки, щоб збільшити просвіт і створити форму, що стосується дерева. Кизил. Ботанічна назва. Корнус флорида та корнус кузи. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 5-9 метрів. Зони зимової стійкості 5-9. Обрізка вашого куща або деревини кізіл взимку допомагає захистити його від шкідників та захворювань. Ці рослини, як правило, вразливі до ряду проблем, тому це додатковий захист, який ви обов'язково повинні пам'ятати. Це також допомагає підтримувати привабливу форму, оскільки вона контролює зростання.
У перші кілька років вирізали їх близько до землі в перші кілька років. Це стимулюватиме бічне розгалуження. Якщо ви хочете більше форми, схожої на дерево, виріжте нижні гілки, поки не досягнете потрібної відстані від землі. Вийміть мертву і боляче деревину, а також тонкі слабкі пагони. За бажанням ви можете привести коронку для підвищення стійкості до захворювань. Сумак. Ботанічна назва. Рас глабра. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 1-6 метрів. Зони зимової стійкості 3-9. За винятком африканського сумаха, ці великі чагарники найкраще вирізати взимку. Виріжте їх перед появою нових листя. Січень ідеально підходить у більшості кліматичних зон. Зробіть будь-які секції на місці кріплення стебла до гілки або бочки. Обрізка повинна допомогти збалансувати зростання.